Більше 100 сонячних електростанцій ми продали за останні 3 роки для українського бізнесу через державну програму кредитування 5-7-9. Сьогодні поговоримо про кредити на сонячні електростанції іменно для бізнесу. І так, через які банки в основному наші клієнти беруть такий кредит? Ну, якщо з державних, це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк. Давайте по два слова вам розкажу переваги і недоліки кожного банку. <laughs> Що ми замітили? Укргазбанк, він спеціалізується на сонячній енергетиці, не потребує додаткової якоїсь застави. Він обладнання бере в основному обладнання самої сонячної електростанції. Що дуже важливо, <clears throat> в нього перший внесок потрібно десь в районі 20-30% від вартості сонячної станції. Ще й додаткова комісія, там 0,5% за видачу і 0,5% ще за щось. Одним словом, 1% ще комісії. З ними можна отримати ще й грант. Якщо ваш бізнес займається якимось цікавим виробництвом, переробкою, то в принципі можна ще й отримати і грант на 10% від вартості обладнання. Наші клієнти реально отримували, цей грант приходить в євро через декілька місяців після встановлення. Ощадбанк і Приватбанк теж активно кредитують, вони мають велику кількість клієнтів. У Привату точно знаю, що грантів не було під сонячні станції. В Ощадбанку було щось похоже, але ж ті гранти дуже швидко закінчують. Так як банк великий, велика кількість клієнтів, може, десь там щось на початку року. Треба цікавитись в менеджерів. Що можу сказати про державні <clears throat> банки? Там все відбувається повільно, особливо в Укргазбанку. По деяким клієнтам рішення, це все розтягується на 2-3 місяці, навіть 4. В Приватбанку це місяць, інколи 2, Ощадбанку приблизно так само десь. Це, ну, не швидше, як за місяць, там <laughs> за тиждень-два такого немає. Там від місяця і більше. Якщо ми візьмемо приватні банки, це банк Львів дуже часто буває, кредитує сонячні станції, Кредобанк, Сенсбанк, OTP, ПУМБ. В принципі, є й інші банки. Там в них дуже похожі умови. Які в них переваги? Те, що єдине, що в основному приватні банки, вони набагато швидше приймають рішення. <clears throat> Ось банк Львів, це десь приблизно там 3-4 тижні. OTP приблизно навіть було у нас один раз для нашого клієнта протягом тижня прийняв рішення. Ну, правда, там сума невелика, в районі була півмільйона гривень, але все одно. І комісія зазвичай в приватних банках, ну, від 1% десь до 1,5 за видачу від вартості обладнання, яке там кредитується. Я вважаю, якщо можна отримати якийсь грант або ще щось таке, якийсь банк пропонує, ну, в принципі, це вже є така суттєва конкурентна перевага. Ну і, в принципі, відсоток при видачі того кредиту теж, в принципі, має значення. Ось такі переваги і недоліки з досвіду нас і наших клієнтів. Якщо вам цікава сонячна станція для вашого бізнесу в кредит, звертайтеся, будемо раді допомогти.